Добрий день. Ось така у нас ситуація. Дніпровська повінь. Води дуже багато. Я, мабуть, такий рівень не пам'ятаю з дитинства. Тобто води було багато, але це дуже багато. І ще вода прибує. Це ще не кінець. Ось так от. Ну, починає розцвітати клен. Цей ні. Ну, не всі, де на сонці вже пуп'янки викинув, квітки розкрилися. Так. Ото клен, бачите, зелений. Але зараз холодно. Бджоли не літають, настали холоди. Зацвіла абрикоса. А це завжди співпадає з похолоданням. Ось так. Ну, єдине, що бджоли по воду вилітають. Ну, може, ще якась бджілка ще встигне вхопити якийсь пилок і принести трохи набризку, але, так би мовити, вчора цілий день дощ був. Ну, побачимо. Зараз, що я вам хочу показати? Я вам хочу показати, як я підгодовую в такі дні бджіл. Дуже простий спосіб. Ну, дуже простий. Простіше нема куди. Висушили все. Ну, це були напівметки. Зараз, звісно, що були взяточні дні, бджоли наносили собі, але коли не було взятку у кінці березня, на початку травня, бджоли паслися тут. Ну, звісно, що багато яких я сімей ставив медові рамки прямо туди, бо у мене після зими, вірніше, у зиму були бджоли дуже сильно зажаті на 6 рамках в основному. Все ж таки бджоли розвиваються, зараз бджола лупиться, тому я багато у гнізда ставив повномедні рамки. Ну, ото я вам іще. Ну, ось іще в мене сім'я.
Але це слабенька сім'я. Вони брати не хочуть. Я її звідси заберу. Там в них меду достатньо поки що. Так, у мене бджоли по-різному перезимували, які під'їли добре, які досить було багато кормів. Ось бачите, тут майже повномедна була. Я підставив, вони її з'їли. Вибрали все. Тут взагалі було десь кілограма два корму максимум залишалося у безузятковий час. Виїли все. Так що так. Звісно, що це не мій спосіб підгодівлі. Я його видивився. Просто ставиться надставка і туди кидаються рамки. Якщо в рамках рідкий мед, нічого робити не треба. Бджоли самі розпечатають. Я вам вон там, бачите, дірочка. Бджоли самі розпечатають. Тут крошка видна, розпечатували. А якщо, звісно, що мед сів, ну там треба бджолам допомагати розпечатувати і збризкувати водою. Ну, в принципі, все. Отака от у мене була підгодівля цей рік бджолам. Те, що сказати, що не годую, це не так, але це виключно, так би мовити, за потребою. Сюди, наприклад, я давав у сім'ю безпосередньо, ставив по краях. Ну, тут злі сім'ї ось. Оця рамка була поставлена. І ця по краях. Ну, зараз без диму я не хочу відкривати. Ну, ви зрозуміли. Простіше нема куди. Не треба ті кульки та інша волокіта. І так я роблю вже досить багато років. Ну, все, до побачення. Ось-ось зацвіте береза, верба, осика. Так от. От так і живемо.